Друзі, всім доброго недільного ранку. Хочу відповісти вам відносно фіксації обертів вентиляторів на тесті термопаст. Я вважаю, що фіксувати оберти не потрібно. У нас же ж який алгоритм? Спочатку у нас піднімається температура, потім піднімаються оберти. І фактично, залежно від того, яка це термопаста, як вона може передати це тепло, ми досягнемо якогось значення верхнього. Тобто вентилятори ж не розкручуються зразу. Нагрілася система охолодження, піднялись обороти, нагрілась, піднялися. І до того моменту, поки не настане або частота буста верхня, і буде триматися якесь значення, як ми бачили це в Ейсері, або проспойлю наперед, або поки не почнеться тротлінг. Тоді вже вентилятори, навіть якщо виходять на максимальні обороти, вони не справляться і все буде впиратися в тротлінг, і ми будемо фіксувати не верхню частоту, а рівень тротлінга, з яким працює процесор. Це вже буде відносно Lenovo. Так що якось так, всім файного деньочка.